Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Оленка. Оленка була у крамниці і купила собі продуктів. Давайте подивимось, що там. У кошику цукерки. А які цукерки? Солодкі, смачні. Що ще може бути солодке та смачне? Торт, тістечко, печиво, молодці. А як ми можемо назвати все це одним словом? Солодощі. А у якій крамниці продають їх? У кондитерській. Давайте повторимо. Солодощі продають у кондитерській. Молодці. А як ви гадаєте, чи корисні цукерки для вашого здоров'я? Правильно, солодощі – це шкідлива їжа, не корисна для здоров'я. А де можна придбати корисні продукти харчування? Так, у крамниці, у супермаркеті. Давайте сьогодні здійснимо уявну подорож до різних крамниць і допоможемо Оленці прибрати корисні продукти. А відправимося ми туди ось на такому потязі. Готові? Один, два, три, чотири, п'ять. Час нам в подорож рушать. Дітки, назвіть продукти харчування, зображені на картинці. Це сир, молоко, йогурт. Як ви вважаєте, із чого ці продукти виготовлені? Так, із молока. Отже, це продукти молочні. А у якій крамниці вони продаються? У молочній крамниці. Дітки, а що тут зображено на картинці? М'ясо, сосиски, ковбаса. Із чого виготовлені ці вироби? Із м'яса. Отже, це продукти м'ясні. А у якій крамниці вони продаються? У м'ясній крамниці. А що це? Це хліб, бублики, булка, каравай. Із чого спечені ці вироби? Так, із борошна. А у якій крамниці можна придбати ці продукти? У хлібній крамниці. Молодці. Дітки, ви запам'ятали, куди ми з вами сьогодні подорожували? Так, ми подорожували до крамниці. Давайте зараз подивимося, які продукти вибрала і придбала собі Оленка, і згадаємо, у якій крамниці. Сир. У якій крамниці придбала сир Оленка?
Так, у молочній крамниці. Хліб у якій крамниці придбала хліб Оленка? У хлібній крамниці. Молодці. Що ще собі купила Оленка? М'ясо. У якій крамниці? У м'ясній крамниці. Дітки, це продукти харчування містять багато вітамінів, що допомагають бути дітям здоровими, сильними. Дітки, Оленка вирішує готувати собі обід, а ми будемо з вами прощатися. До побачення!